Доброго вечора, ми з України, а саме з Києва. Всім привіт! Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте свої подобайки та пишіть коментарі. Також підпишіться на канал моєї мами в гостях у Танюшки, кулінарний канал. Ссылка буде в описі до цього відео. В неї дуже багато є рецептів. Можете на Новий рік, на Різдво щось собі підібрати. Ох, ну і ніч вчора видалась. Дякую З С У, дякую нашим П П О. Позбивали, звісно, але вчора були і прильоти, і від відбиття, прильоти в жилі будинки. Дуже неприємна історія, тому не нехтуйте повітряною тривогою. Як тільки тривога, зразу спускайтесь в укриття. Але яке там укриття, як у нас, наприклад, у Києві, вже дві гілки метро можуть закрити. Дуже неприємна ситуація. Так, ну давайте перейдемо до огляду товарів в Аврорі. двісті дев'ятнадцять гривень ліхтар. Отакий ліхтар можна купити в Аврорі, кому потрібно. З'явились нові нічники. Нічник шістдесят дев'ять гривень. Нічник з короною шістдесят дев'ять гривень. Дзвінок дверний сто дев'ятнадцять гривень. Ліхтар-вимикач п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороший, рекомендую купувати. Так, що у нас ще? Дивіться, яка гарна дитяча мисочка з'явилась в Аврорі. До речі, вона глибоченька і зараз по акції сорок чотири гривні коштує, тридцять один відсоток акція. Ланчбокс дитячий вісімдесят чотири гривні. Отакий ланчбокс. Дивіться, сто дев'ять гривень, ланчбокс герметичний, сто дев'ять гривень. Сюди можна покласти е, салатик якийсь, гречку або ще щось типу того. У нас є набір дитячого посуду по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір. Салатник, дивіться. Дуже прикольний, нагадує таку мильничку.
Є різні кольори на вибір. тридцять чотири гривні така новинка. Лійка кухонна пластикова, кольорова, дванадцять гривень. Воронка п'ятнадцять гривень. Дивіться, яка пластикова, е, така кругла на чотири і п'ять літрів салатниця. Такий салатник коштує сорок дев'ять гривень. До речі, е, напишіть в коментарях, е, чи користуєтесь ви пластиком, чи вважаєте ви його шкідливим. Тому що, ну, начебто виглядає прикольно, але чи краще отакий салатник. Зараз по акції дев'яносто дев'ять гривень, дивіться. Отакий прикольний салатник. Нам для кулінарного каналу щось таке потрібно. Напишіть в коментарях, що краще купити. Е, салатник скляний, дивіться. Є отакий салатник. Зараз також по акції дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, дивіться. Щось таке прикольне знайшов. Це в нас соусниця керамічна. Ціна двадцять дев'ять гривень. Форма серця. А є така салатниця. О, ой, ну я думаю, можна якийсь маленький салатик, а можна соус. Давайте зараз глянемо, скільки така коштує. двадцять дев'ять гривень також. Так. Новинка з'явилась в Аврорі. Чашка фарфорова. Кофе. Так, ціну знижено. сорок дев'ять гривень коштує така склянка. Келих для коньяку тридцять чотири гривні. Отакий є в Аврорі келих для коньяку. Келих для вина п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, прикольний такий келих. Ваза для квітів тридцять чотири гривні. Така ваза. Ваза для квітів сорок чотири гривні. Новинка, стакан скляний п'ятдесят п'ять гривень коштує такий. Так, що в нас ще є? Дивіться, банка для сипучих. Кофе. Можна кофе, а ось дивіться, це трохи більша. Банка, склянка, це в нас з ложкою. А, так, тридцять чотири гривні. Така.
Собі, ріднулькам
Так, для пухнастиків у нас корм чотири лапи чотирнадцять гривень. Корм Пан Кот, пауч сто грамів десять гривень. Печиво собаче двадцять дві гривні. Так, з'явилось Пуріна Ван, кошачий корм двісті двадцять дев'ять гривень вісімсот грамів, без акції. Паштет для котів Гурме Голд зараз двадцять чотири гривні. Такий паштет з куркою. Консерви для собак Кусь, телятина в соусі двадцять сім гривень. Ну, це для котів і також там для собак. Наповнювач для домашніх тварин п'ятдесят дев'ять гривень. Такий два і шість кілограми. А, миска для тварин тридцять дев'ять гривень. Отака миска, дивіться, з такою собачкою. Так, це в нас лото. Можна ходити е, котам у туалет. А до речі, хотів пробити, але цінника я не бачу. Лопатка для лотка — це щось не те. Ну, хотів пробити, але не бачу я. Може ось... Ага, давайте зараз проб'ємо цінник. Зараз я вам скажу. сімдесят сім гривень. Сіткою для котів та собак. Дощовик для собак. З'являється, з'являється в Аврорі якісь такі прикольні штуки. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я навіть не думав, що таке є. Щітка, рукавичка для тварин, вичісувати собак. Нашийник для собак двадцять чотири гривні. Такий нашийник. Набір гачків для одягу. Пришивний двадцять чотири штуки. Хто розбирається, це, мабуть, більше для жінок, дівчат. Ну, таке. Я думаю, чоловікам таке не цікаво. Набір булавок безпечних вісім штук двадцять чотири гривні. Набір паєток Декору... Для декорування чотирнадцять гривень. Це, це, мабуть, отакі. А набір із помпонів бджілки шість штук. Такі. Це для декору, шиття, щось таке. Набір е, ниток для шиття десять штук в упаковці з голками дев'ятнадцять гривень. Ну, це я хочу показати, може хтось зацікавиться, бо в мене е, різні є глядачі. Набір ниток для шиття дванадцять гривень, такі білі та чорні. Набір для шиття в асортименті, набір тридцять чотири гривні. Тут нитки, голки, ножиці, булавки та метр. Так, тридцять відсотків зараз на жіночу білизну, на труси. Шкарпетки спортивні е, в асортименті чотирнадцять гривень. Такі шкарпетки сірого кольору. Шкарпетки чоловічі, демисезонні, високі, дев'ятнадцять гривень. Так, дивіться. Шкарпетки жіночі двадцять, з двадцять третього по двадцять п'ятий розмір, двадцять дев'ять гривень такі шкарпетки. Так, колготи. Колготи жіночі, двадцять ден, тридцять чотири гривні. Набір тремпелів вісімдесят вісім гривень. Такий набір. Або такий різний колір є на вибір. Грілка для рук електрична. Це щось таке, я навіть не знаю, що, що воно таке. Давайте з вами подивимось, що, що воно таке, розпакуємо. Ну, коротше, це таке руки гріть, чи що? Ну, щось таке, я не знаю. Кому цікаво, дивіться, може вас зацікавить. В Аврорі багато є всяких прикольних штук. Піжама для хлопчиків. Це що, для хлопчиків? Це, мабуть, це, мабуть, жіноча піжама. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які прикольні, прикольні м'які штани.
Так, устілки тридцять дев'ять гривень. Отакі. Ні, це устілки з хутром. Це отакі тридцять дев'ять гривень. В Аврорі з'явилась подушка Бублик Фламінго. Це як коли я був в Іспанії, щось таке було з фламінго. Флісові пледи двісті дев'ятнадцять гривень. Подушка декоративна дев'яносто дев'ять гривень. Жувальні банани двадцять дев'ять гривень, такі цукерки. Цукерки желейні в виді морозива двадцять дев'ять гривень. Джиммі Гумі, така бутилка з Кока-Коли двадцять дев'ять гривень також. Цукерки жувальні ягоди, такі, бачите, як справжні, тридцять чотири гривні. Так, у нас зараз є акції на льодяник на палиці десять гривень. Добавка дієтична, вітамін С двадцять дев'ять гривень. Цукерки шоколадні, вишня сімдесят сім гривень. Печиво Орео двадцять дев'ять гривень. Таке печиво вафельне чотирнадцять гривень. Акція на цукерки вісімнадцять гривень. Дивіться, щось таке, якесь, а, рисове драже. Я їх не бачу. Так, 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 грісіні. Грісіні у нас це палички хлібні. Зараз дізнаємося. двадцять сім гривень коштують грісіні. Кетчуп Торчин двадцять чотири гривні. Паста томатна дев'ять гривень. Паста з хлібними паличками. <clears throat> Смак полуниці дев'ятнадцять гривень. Паста фісташкова дев'ятнадцять гривень. Це така сама, тільки фісташкова. А, так, джем двадцять дев'ять гривень, джем смак малини. Кава в нас двісті вісімдесят дев'ять гривень, смажена один кілограм.
Кава розчинна Якобс двадцять чотири гривні. Напій кавовий Петрівська Слобода три в одному чотири гривні. Це в нас лісовий горіх. Напій кавовий Петрівська Слобода, капучино плюс топ двадцять три грами шість гривень. Сік Сонет, тропи, тропічні фрукти п'ятнадцять гривень. Три слони, лимон сімнадцять гривень. Зелений чай лісові ягоди тридцять дев'ять гривень. Кукурудза сорок чотири гривні. Горошок зелений тридцять чотири гривні. Ананас п'ятдесят дві гривні. Вироби макаронні чотириста грамів, такі спагетті п'ятнадцять гривень. Зірка різдвяна кутя сорок чотири гривні. Форма для випікання кексів тридцять дев'ять гривень. Форма скляна сто сімдесят дев'ять гривень. Новинка в Аврорі, набір для творчості, такий жираф дев'яносто дев'ять гривень. Свічка ароматна сорок чотири гривні. Давайте понюхаємо. Ну, я щось запаху не чую. Так, свічка цифра дві гривні. Набір кульок повітряних десять штук двадцять чотири гривні. Набір пластиліну п'ятдесят дев'ять гривень. Лупа зі світлодіодним світлом сто дев'ятнадцять гривень. Така лупа. Підставка для канцтоварів тридцять дев'ять гривень. У нашому традиційному, в наших традиційних кольорах прапора. Зошит шкільний чотири гривні. п'ятдесят п'ять гривень альбом для малювання. Набір соняшникового насіння. Смажена баба Шура тридцять чотири гривні.
Кекс різдвяний, панетоне з родзинками і апельсиновими цукатами п'ятсот грамів сто сорок дев'ять гривень. Вермішель Мівіна дванадцять гривень. Грінки пшеничні вісімдесят грамів двадцять дві гривні, дев'ятнадцять відсотків зараз скидка. Батончик глазурований Нац зі смаком полуниці двадцять чотири гривні. Лопатка кухонна з прорізом. Така лопатка чотирнадцять гривень. Шумівка кухонна двадцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна пластикова двадцять дев'ять гривень. І такий ополовник червоного кольору сорок дев'ять гривень. Терка для часнику сорок чотири гривні. Пляшечка для годування маленьких діточок сто сімдесят, сто п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні коштує така. Ложка для мультиварки п'ять гривень. Набір бамбукових паличок чотирнадцять гривень. Це щоб їсти суші. Хто любить суші, в Аврорі вже є такі палички. Набір шпажок пластикових, це для канапешок чотирнадцять гривень. Шампунь для волосся Dallas сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь для волосся чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Маска для відновлюючого волосся двісті сорок дев'ять гривень. Шампунь Калос один літр сто чотирнадцять гривень. Такий шампунь. Набір рушників паперових дві штуки двадцять дев'ять гривень. Рушник паперовий двадцять чотири гривні. Рушник паперовий кохавинка двадцять одна гривня. Такі рушники. Серветки вологі Бебі Зая, Баба Зая. У нас шістнадцять гривень. Новинка. Серветки вологі тридцять чотири гривні від Сафі. На сто двадцять штук в упаковці тридцять чотири гривні.
Серветки паперові, білі, триста п'ятдесят штук, сорок чотири гривні. Фреш. Так, дивіться, є новорічні серветки двадцять чотири гривні, п'ятнадцять гривень і сімнадцять гривень. Такі серветки дванадцять гривень. Засіб миючий тридцять сім гривень, шістнадцять відсотків знижка. Засіб миючий для підлог та стін з лимоном. Ага, це також тридцять сім гривень, то просто е, так, другий запах. Містер Пропер сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для чистки труб Крот тридцять чотири гривні. Кошик для зберігання двісті дев'ятнадцять гривень. Хороший такий кошик з кришкою, закривається. Можна зберігати миючі засоби. Засіб для чистки кахелю Сантік п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для ванни Морський бриз тридцять чотири гривні. Засіб для миття ванної кімнати дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для миття скла дев'ятнадцять гривень від Веллі п'ятсот мілілітрів. Рушник паперовий, один рулон, двохшаровий, п'ятсот відривів, сто сорок дев'ять гривень. Сніжна панда рушники тридцять дев'ять гривень. Арома дифузор сто мілілітрів сто сорок чотири гривні. Засіб парфум для приміщення сорок чотири гривні, щоб ваше приміщення пахло. Капсули для прання для дитячих речей дванадцять гривень. Такі капсули, ой, продасться. Капсули для прання універсальні сімнадцять штук сто дев'ять гривень. Капсули для прання, а, так, у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Гала тридцять дев'ять гривень. Порошок Аріель сорок дев'ять гривень. Засіб для видалення плям дев'яносто дев'ять гривень.
Відбілювач кисневий сто п'ятнадцять гривень. Відрі. Відбілювач для тканини двадцять дві гривні, Бос. Плямовивідник тридцять чотири гривні. Блок Бреф. Лимонна свіжість сорок дев'ять гривень. Засіб для прочищення труб дванадцять гривень. Кріп. Сковорода сто сорок дев'ять гривень. Така сковорідка. Тарілка обідня скляна сорок дев'ять гривень. Новинка з'явилась в Аврорі. Така тарілка. Зараз ми подивимося, скільки вона коштує. Ціна такої сто дев'ятнадцять гривень. Вугілля, кому треба, шістдесят дев'ять гривень, один з половиною кілограми. Wash and Free засіб для миття посуду двадцять одна гривня. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Це у нас Санта, фігурка шоколадна чотирнадцять гривень. Шоколадка Несквік сорок чотири гривні. Шоколадка Міленіум сорок чотири гривні. Чай Карпатський, ромашка двадцять чотири гривні. Чайник електричний двісті двадцять дев'ять гривень. Отакий чайник. Десерт Бонжур сорок дев'ять гривень. Сироп до кави від Монік двісті мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Лісовий горіх. Дріжджі львівські дев'ять гривень і двадцять дев'ять, по, ті, що побільші. Вода парфумована сто сімдесят дев'ять гривень. Набір вода а, для дівчат, блиск для губ. Такий подарунковий набір сімдесят сім гривень. Пінцет для а, брів дев'ятнадцять гривень. Спонж блендер, блендер для макіяжу двадцять дев'ять гривень. Такий спонж. Набір спонжів для макіяжу сорок дев'ять гривень. Новинка бальзам для губ п'ятдесят п'ять гривень. Такий бальзам. Крем-фарба для брів двадцять чотири гривні. Бальзам для губ від Ловіт тридцять чотири гривні. Пінцет для брів тридцять дев'ять гривень.
Сироватка для шкіри сімдесят сім гривень. Жіноча гігієна сто дев'ятнадцять гривень. Пелюшки гігієнічні п'ятдесят п'ять гривень. Підрузки, пі-, підгузник сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять гривень. двадцять чотири гривні зубна щітка, сімнадцять гривень зубна щітка така, п'ятнадцять гривень зубна щітка така, дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів жид-, жидке ми-, рідке мило. Так. М. Набір туалетного мила апельсин сорок дев'ять гривень. Набір мила шик тридцять дев'ять гривень. Мило туалетне тверде від Дару дев'ятнадцять гривень. Лак для волосся Wellaflex двісті п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Набір жіночий сто тридцять чотири гривні. Шампунь для волосся від Kallos Кератин сто тридцять дев'ять гривень. Ну а я, напевно, буду закінчувати це відео. Всім приємного перегляду. Гель для гоління сімдесят чотири гривні. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео. Всім гарного вечора та спокійної тихої ночі. До зустрічі!